Так, доброго дня, Ірино. Дивіться, ось я лівий петельник підвів до голки. Так, погано фокусується. І коли голку натискати ось так викруткою, бачите? Вона буквально десь на товщину оцих двох бумажок зложених купу повинно ось так. Якщо сильно близько до голки, можливо, і він ламає цю голку, чіпляє. Ось як повинен проходити. Це маховиком ви співміщаєте кінчик петельника з голкою. І тоді пробуєте надавити на ось так. На голочку, вона должна трошки ось так гуляти. Ну, якщо буває, якщо у вас петельник оцей дуже близько коло голки проходить, ще ближче, він може ламати. І ще одне. Якщо ви будете регулювати зазор, ось цей петельник будете зміщати ближче, він відійде від правого петельника. Вам потрібно буде правий петельник, якщо будуть пропуски, чуть-чуть підогнути. Це дуже акуратно робиться. Я не знаю, там все було настроєно добре. Чому у вас так? Ой, що у вас зробилося? Ще один варіант. Подивіться ще ось так. Підводьте маховиком. Ось тут зазор теж роль грає. Ось дивіться, який в мене тут зазор. Коли назад відводити, ось тут теж такий зазор повинен бути. У мене ось тут навіть у мене, це я ще роблю оверлок, його немає. Тут теж от тако надавлюєте голочку, вона повинна грати. Воно буде робити оверлок. Ну, може й чіпляти цей правий петлитель об голку і теж буде ламати. Якщо у вас є трішки зазор, не сильно великий і не чіпляє цим петлителем голку, то все добре. Так що дивіться ще сюди, ще на ці нюанси.